Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу підвести підсумки минулорічного рибальського сезону. Оскільки періоди, коли ловиться та чи інша риба з року у рік одні й ті ж самі, то це відео допоможе якось спланувати риболовлю на наступний рік. Минулого року зимовий сезон розпочався вчасно. Водойми затягнули кригою вже на початку зими. Рибалив я в основному на Блакитних озерах. Сенсу далеко їздити не було, усюди ловилося одне і те ж саме, тому рибалив по-домашньому. У лютому на озерах почала частіше попадатися плітка. Попадали і гідні екземпляри. Плітка попадала частіше, ніж окунь. Уклейка наприкінці сезону з льоду майже не ловилася. Коли крига перестала тримати, я переключився на ловлю на поплавчанку. Спочатку ловив дрібноту на протоці, на Блакитних озерах на мотиль. Трохи пізніше краснопірка почала брати і на річці у затокі біля безіменного озера. Там краснопірка попадалась крупніша. У середині квітня почав ловитися на озерах на фідер карась, але через дуже холодну погоду гарних уловів не було. Також на фідер попадали окунь та йорж. В травні теж було холодно, риба пішла на нерест із запізненням. Під очеретом на Блакитних озерах почало клювати на мотиля з опариша. Попадали карась, линь, окунь, плітка, краснопірка, дрібний підлящ та пласкирка. Лящ почав клювати десь з середини червня, спочатку на малому озері, а згодом і на великому. Іноді у прилови попадала і плітка. У липні ловилося в основному ввечері, бо вдень була вже сильна спека і клювань не було.
Коли була сильна спека, ми їздили із сестрою у село ловити дрібного карасика. Той клює хоч по якій погоді. Поміж дрібними карасиками іноді теж попадалися гідні екземпляри. У серпні я почав осваювати новий для себе вид лову на мормишку. Знову ж через спеку риба відкотилася від берегу на глибину, де вода холодніша, і майже не клювала на мормишку. Також трохи половив на мормишинги дрібного карасика. Дуже азартна риболовля, хоч і в улові і дрібнота. У серпні продовжувала стояти сильна спека, тому хижак був майже неактивний. Я зробив декілька спроб половити окуня на живця, і лише одна принесла слабкий результат. У жовтні ловив щуку на кружки на пслі за епіцентром. Також особливих результатів не було. З п'яти спроб тільки одна вдала, і то була одна щучка трохи більше кілограма. У листопаді на Блакитних озерах під очеретом потрохи почав брати окунь на штучні приманки. І знову клювання якось виходило. Півгодини поклює і тиша на декілька годин. Потім знов. Зимовий сезон так і не розпочався. Риболовлю минулого року я б оцінив як нижче середнього. В цьому році я так і не відкрився. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а як ви відрибалили минулого року? Ані хвоста вам, ані луски.